Віко, я знаю, що ви активно працюєте в своєму районі, як і депутатка, і ви заступник директора школи своєї, і загалом громадсько активна людина. Чи загалом, за вашою думкою, жінки у вашому районі на Херсонщині, у Чаплинському районі, наскільки вони небайдужі до громадського життя, наскільки вони знаходять у собі сміливість включатися в нього і проявляти свою активність?
Ну, от, з власного досвіду, нещодавно у нас проходив тренінг в Асканія Новій. Збирали нас для того, аби якраз, власне, і познайомитися між собою і побачити, власне, цю активність, і наскільки громада і жінки в тому числі, зокрема, готові робити якісь якісні зміни, впливати на те, що відбувається в нас в державі. Наприклад, Агенція регіонального розвитку Таврійське об'єднання територіальних громад – це громадська організація, яка, власне, виступила ініціатором проведення тренінгу. І саме на цьому тренінгу були запрошені представники всіх сільських рад, громадських організацій для того, аби зрозуміти, як створювати проекти, як робити, скажімо, якісь зміни в своєму маленькому селі чи селищі. І якраз на цьому тренінгу були, можна сказати, відсотків 80 якраз представлені саме жінки. Це були представники шкіл, сільських рад і представниці, активістки і представниці громадських організацій якраз. А там ми вчились писати проекти, і я точно знаю, що більше 16 проєктів було написано.
Угу.
Це ті люди, з якими я спілкувалася, вони були подані, і зараз ми чекаємо саме на результати, на міні-гранти саме оці, хто саме з нас отримає проєкт.
А як загалом на місцях? Чи багато ви спостерігаєте жінок, які можуть бути лідерками, ставати депутатками, очолювати школи, будинки культури тощо, тощо?
Ну, так. Саме жінки, з якими я спілкуюсь, це і молоде покоління. У нас зараз в районі з'явилася нова молода активна сила така, молода начальниця відділу культури. Жінки готові, жінки цим займаються.
Тобто на місцях жінки є рушійною силою змін?
По тій ситуації, що я бачу, то ми готові, ми працюємо, ми готові працювати. Єдине, що було б гарно, якби ще й підтримка була, можливо, від держави, або, можливо, громадськість сама бачила, що зміни відбуваються, коли ми об'єднуємося. І от тоді, власне, і щось і змінюється.
Угу. Район, який розташований поруч із Кримом, так, на межі із Кримом. Які зараз у вас відчуття, стани? Чи вже звиклися з цією ситуацією?
Ну, насправді я не так сильно поінформована про це, тому що ну, от, власне, зараз от я собі докоряю цим, да, що от, власне, у мене руки зараз зв'язані, і я, наприклад, цим не сильно і займаюся. От якраз я собі це і за вину й ставлю. Знаю, що церква Благодать наша, вона як співпрацювала, так і співпрацює. Вони для цього вони все роблять. Вони і відвідують, вони і свята там проводять разом з військовими, які знаходяться в нас на кордоні. Тобто
А чи зростає рівень патріотизму із тим, що ви знаходитесь так близько поруч із агресорами?
він є, цей патріотизм, він є в роботі школи, він є в роботі сільських будинків культури. Ну, він не такий, як того хотілося би. Не знаю, хто в цьому винуватий, можливо, це комплексна провина усіх, але якось такої якоїсь хвилі, ну, як одразу, да, була, писалися якісь листівочки, якісь були візити, збиралися якісь там носки, якісь чаї, якісь, ну, це елементарна підтримка навіть моральна. І зараз він насправді пішов на спад, на жаль.
А що може робити держава для того, щоб виховувати патріотизм у дітях з маличку?
Я не знаю, що ну, принаймні, <laughs> ну, от те, що я зараз, да, бачу навіть по школі, національно-патріотичне виховання, воно має, ну, стояти, да, во главі угла. Воно насправді настільки кинуте отак, за течією, да? Крутіться, щось робіть. Ну, от правда, має бути оформлена кімната, мають бути стенди, має бути те, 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 те. Ну, за що це, звідки це брати? Знову ж таки, на плечі батьків тих самих кидать, знову ті самі підприємці, які мають давати, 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 давати. Ну, держава для цього нічого зараз не робить.
Який стан культурних освітніх закладів на місцях, тих самих будинків культури, шкіл, садочків, в якому вони становищі?
Ну, в зв'язку з реформами і з тим, що сільські громади отримали певні кошти за цими реформами, то вони, правда, дещо з'явилися і, ну, можу говорити лише, да, за свій заклад культури. Ми змогли придбати необхідну техніку для нас, але це не змінює загальну ситуацію, тому що багато чого треба відбудовувати, багато над чим ще працювати треба. Садочки, знову ж таки, завдяки цим реформам теж отримують свої ремонти. Це і спонсорська допомога.
Ну, якось так.
Чи відчуваєте ви взагалі на собі якийсь рух реформ на місцях? Що щось змінюється в країні? Чи загалом громада поінформована, що якісь реформи відбуваються? Чи маленька людина в селі розуміє, що в країні відбуваються зміни? Наскільки вона їх відчуває на собі?
Маленька людина в селі. Маленька людина в селі чекає великого дива. На жаль, <laughs> ну, правда. Сидить і чекає, що завтра стане хліб по 6 гривень, гречка по 14. Ну, не знаю, може, це загальна атмосфера, можливо, це засоби масової інформації, в яких маленька людина в селі просто існує, живе, розвивається і формується і думка, і так далі. Ну, <laughs> на місцях ситуація саме думка така.
Тобто чекають щось від Києва та від центру, але не готові самі
Самі не зовсім готові.
до змін, так?
Вони їх хочуть, вони про них говорять, але чекають, що хтось буде приходити і за них ці зміни робити. Ну, отак от.
А молодь як в селі лишається, зараз не лишається? Чи є кому працювати, відбудовувати село?
Відбудовувати село є кому? Є кому? Ну,
Чи створюються умови для молодих освічених спеціалістів?
я вас умоляю. <laughs> Коли це таке було? Ні, абсолютно все там знаходиться на такому рівні. Не дуже гарному.
А що змушує вас бути громадсько активним? Особисто вас?
Ну, можливо, нездоровий оптимізм якийсь. <laughs> Ну, ті самі банальні фрази «хто як не я», ну, насправді я ними живу, ну, це моє життя. Ну, а як? Так само, як є, да? Притча одна. Два сини, коли в одній сім'ї виросли, один став бізнесменом, а інший став маргіналом, да? Там не склалося у нього життя. І запитують, як так сталося? Один говорить, ну, ви бачили, хто мої батьки, ким я міг стати? Я так само, як вони, пив і покотився під откос, да? Під откос. А інший говорить, ну, ви бачили, хто мої батьки? Вони пили, <laughs> толку з них не було, ким я ще міг стати? Мені треба було вириватися в люди. Треба було працювати над собою і будувати собі життя. Ну, якось так. Ну, вибору немає. Дивитися на це не можна, просто спостерігаючи, склавши руки.
Ну,
Ви плануєте створювати свою громадську організацію?
у нас на базі школи вже створена громадська організація, ось вона буквально на днях була зареєстрована. Так, бачимо, поруч з нами, до речі, є сільські ради, які, ну, при ООНовських програмах приймали участь, і ми бачимо, що вони діють, вони щось отримують. Ну, хто шукає, той знаходить. Ну, власне, і в нас теж має цей процес бути підхоплений, тому ми ініціативною групою.
А що ви хочете завдяки цій громадській організації зробити?
Ну, по-перше, так як я працюю в школі, то я бачу недоліки, ті питання, які треба вирішувати, власне, в нас в школі.
Які зміни?
Це і спортивна зала, це і опалення, ну, це і, ну, якась інфраструктура навіть в самому селі, це і будинок культури, і зупинки, та багато чого. Треба тільки брати і робити, робити, робити. Ну, цей проєкт, в якому ми прийняли участь, зараз чекаємо відповіді. «Туризм під дахом» називається, і теплиця біля школи. У нас є тепличка там така, ну, місцинка під неї. І її треба реконструювати і як науково-дослідну ділянку використовувати, можливо, там навіть в сфері, там навіть комерційній, чому б і ні, можливо, якесь вирощення квітів і потім ці квіти продавати можна. Ну, безліч варіантів різних. То, в принципі, якщо ці проекти в нас відбудуться, то це стане сигналом до того, що ось вони, от зміни, от вони маленькі, вони почались, давайте щось далі робити.
Тобто ви таким чином заодно хочете мотивувати людей, що зміни можна чекати не тільки з Києва, а й робити власними руками.
Ну так. Нам церква Благодать допомагає, і діалог у нас з місцевими підприємцями ведеться, хоч інколи, але вони допомагають. Ну, от так ми і покажемо, що а якщо ще й громада ще більше підключиться, то, в принципі, чому ні, все можливо. І от тоді давайте забувати, що від нашого, чи згадувати, що від нашого ниття, ну, в принципі, нічого не зміниться. Ну, тільки діями щось ми зробимо.
Угу. Може, наостанок кілька слів побажань жінкам, які не наважуються впливати на свою громаду, бояться, мають якісь страхи і упередження, що жінка нічого не здатна. Ви на своєму прикладі. Що можете сказати таким жінкам?
Ну, так, та не тільки жінкам, я можу всім сказати, що, ну, а якщо ми нічого, ну, і далі не будемо робити, а просто будемо В негативі на все дивитися і сидіть просто на диванах, на своїх стільчиках зручних, там, в соціальних мережах своїх, або десь жити в серіалах своїх, то, ну, в принципі, так нічого і не відбудеться з того, що нам би хотілося б, щоб змінилося, чи відбулося, чи перемінилося. Ну, хочете далі, щоб так відбувалося, просто скаржитись, ну, скаржіться. Це ваш вибір.
Угу.
Він може бути інакшим.
Добре, дякую.